Ось на дванадцяте червня у нас достигає смородинка, чорний бумер. Такі ягодки крупніші ми вже, <laughs> як правило, об'їдаємо, не даємо їй достигати. Хочеться зняти такі, щоб гілки були прям налиті. Але ж вона смачна навіть коли ще не дуже зріла. Ось такі. На цьому кущику трошки менше, дрібніші ягідки. <clears throat> Зараз у нас зав'язується малинка. І глянемо наші кущики на ебоні. З ебоні гарно, так уже дружньо достигає. Ось так от. Ягідка теж крупненька. Класні такі ягоди. Так ось. От. Зірвати би якось їх. Ага. Фу. Ось така красота. Ось такі от красоти. Прям як невеличкі вишні. Ось така класна ягодка. Солодюща. Дуже-дуже приємна на смак. Мені подобається. На цьому кущику. Ну, воно, да, морозці були. І не всі кущики так сильно прям зав'язали. Гарно. Але ягідка є, і ягідка солодка. Це дуже радує. Ось тут уже об'їли всі крупні. <laughs> Осталась одна мелочь пузата. Ну, ми і цьому раді. Очікуємо малинку. Трішки залишав на літо. А ось уже, дивлюсь, скоро буде цвісти молоднячок. Надо срочно прищіпувати верхівки. Таким чином. Раз. Щоб трошки затормозити і більше, щоб кущик був розгалуджений. Ну, такі новини на сьогодні, на дванадцяте червня. Будемо далі обривати смородинку. До нових зустрічей!